Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Воно вийде в день, і на це є дві причини. Ну, по-перше, в мене спить донька, дружина працює, тож в мене є час і натхнення. По-друге, це відео присвячено тим з вас, хто, як і я, полюбляє трейдити в серпні і якось формувати свої склади до самого кінця гри. Тож, сподіваюся, зможу вам допомогти якимись своїми порадами, заробити трошки монет, щоб нарешті зібрати омрійний endgame склад. Тому що саме сьогодні, в четвер ввечері, ми отримуємо Tradable СБЧ на титульні матчі, тож у нас буде supply, і використовуючи ті поради, які я вам сьогодні дам, ви зможете зробити деякі закупи і деякі актуальні продажі. Якщо вам подобається такий контент, як завжди, підтримайте лайком, якщо новенький на каналі, підписуйтесь, тут нас багато цікавого. По традиції розпочнемо з Objectives та СБЧ, які ми отримали останніми днями. Стисло, Бредлі Денджер, 93-й fodder, так саме я його буду називати, тому що на поточному етапі грі, та, прикольна картка, бла-бла, але ми вже стільки таких бачили, що я не думаю, що комусь він прям в склад основним залітає. Втім, раджу вам виконувати, трошки пізніше розкажу чому. Також у нас оновився FUT Champions бонус, і тут, на відміну від минулих разів, де EA вимагали якісь конкретні ліги, вони трошки здивували інвесторів, і тепер у вимогах 6 французів і 6 бразильців по 4 перемоги, маючи цих гравців у ваших стартових складах. Я думаю, що це обов'язково треба виконувати, і тут, навіть якщо ви робите менше 14 перемог у Weekend Лізі, я думаю, вам не важко буде скомпонувати свій склад, бо багато метових гравців саме з цих націй, і не доведеться потіти, як було в минулі рази, там саудітами або, можливо, гравцями з Ередивізія. Тепер переходимо до СБЧ. Тут була купа гравців, але, на мою думку, лише декілька з них заслуговують на увагу. Ну, наприклад, беремо Темі Абрахам. Дуже стисло. Чому? Тому що в нього вже є картка 5-5, а зараз ми отримали лише 5-4 на поточному етапі грі. Мені вже не цікаві нападники, які не мають 5-5. Вибачте, але це серпень, я хочу топові картки, я хочу фанитись, я хочу бити з лівої, з правої, і незважаючи на те, що стати Темі Абрахаму апнули, я не буду рекомендувати вам цю картку до збірки. На відміну від Лукаса Подольськи, 5-5, преміум Futties, а це означає, що буде максимальна зіграність, а це означає, що з такими статами максимальні удари, так, трошки замалий pace, але за допомогою стилю зіграності двигун, я думаю, що ви це все діло пробустите, також підкачаєте йому agility і balance, ну і у вас картка з претензією на full meta. Я дивився огляд від Inception, 250 тисяч приблизно коштує СБЧ, І за такі гроші це картка, яку ви, в принципі, можете зібрати, якщо пам'ятаєте гру Лукаса або просто хочете прикольного нападника. Харі К'юел, 96 рейтинг, шалені стати, але лише так, лише, на мою думку, 5-4. Герой, який дає додаткову зіграність, але вони викатили йому турецьку лігу. Якщо вам потрібно залінкувати когось з турецької ліги, можете зібрати. В будь-якому іншому випадку я б зберіг fodder на наступні СБЧ, яких на поточному тижні у нас буде дуже багато. Наступне СБЧ Еусебіо версії FUT Birthday 5-5 зірочки. Так, стати виглядають не космічними, але повірте мені, я бачив багато вже оглядів на цього гравця, і він точно грає набагато краще за рахунок прихованих скриптів, які є в ікон. Він втікає спокійно зі своїм 94-м пейсом і від Сен-Джуста, і від Феррарі, і від всіх цих намальованих 99-х там захисників. Тож, якщо ви полюбляєте ікони в своїх складах, найкраща версія Еусебіо за 1, 2, 1,3 мільйона монет. Це, звісно, дорого, але мені здається, варто вашої уваги. Якщо ви не впевнені, зберіть аренну версію, спробуйте за нього трошки побігайте. І це хоча б ікона, знаєте, в них є свій шарм, це не купа карток з намальованими статами, які ми бачимо весь час в грі. Тож я краще зберу одну круту ікону, ніж 10 Темі Абрахамів, яких ми вже мали в цій версії FIFA, ще й з кращими зірочками. Обов'язково зберіть собі титульні матчі, тому що за них дають experience. Нарешті ми отримали улюблену рулетку 85x10. Вона до нас прийшла пару днів тому, але я особисто скептично до неї налаштований. Ну, по-перше, від вас вимагають 86-й рейтинг з командою тижня, яка відсутня на маркеті по максималці, або командою сезону, яка також коштує вже під 50 тисяч монет і 84 склад. По-друге, я вам казав про це в минулих відео, ловити особливо нема кого. Крафтити, ну так, Еусебіо, але тут не так багато фодеру, оскільки їй все ще не додали в паки тоци і інші високорейтингові картки. Тому особливо я це СБЧ не збираю, я чекаю, допоки ми отримаємо більше карток, для яких слід такі рулетки взагалі крафтити. А крафтити їх ми можемо за допомогою плеєр-піків. І тут у нас одразу два на вибір. І якщо перший, який до нас прийшов, 81+, його просто задізлайкали максимально ком'юніті, тому що ми побачили 80-й рейтинг як вимогу, що <laughs> EA, ви взагалі з розуму з'їхали. І один з чотирьох гравців на вибір 81+, то після хвилі отриманого хейту, або просто, я не знаю, і так і планували, вони випустили 80+ Player Pick, і тут же набагато цікавіше, так, 10 гравців, але це лише золото, і ви можете використовувати навіть нерарне золото, жодної вимоги стосовно рейтингу. Як з цього піку падає, ви зможете побачити зовсім скоро, оскільки вчора на стрімі ми відкривали моєму глядачу та підписнику 100 таких піків, тож найближчим часом на вас очікує нарізка на каналі. Тому не забудьте увімкнути повідомлення, щоб не прогавити, коли воно вийде. Також ми отримали дуже цікавий апгрейд, я його вже виконав, тому покажу вам в розділі виконаних СБЧ. Це в нас 93 плюс Shapeshifter або Futties Player Pick. І тут її трошки здивували, тому що ніхто не очікував, що вони додадуть вже на цьому тижні Futties. Окрім того, ціна СБЧ не набагато вища, ніж була, десь там 200-240 тисяч монет, і ви отримаєте одного з чотирьох гравців, там дійсно падають futties. Я собі відкривав, відкривав знову ж таки підписникам, побачите в наступному відео, як з цього падає, там є дійсно справжні топові картки, тож тут я вам раджу це СБЧ збирати. Отакий контент був останніми днями, так, щось нецікаве, щось вартує вашої уваги, а тепер поїхали на Futbin дивитись три основні моменти, про які я хотів би вам розповісти напередодні другої пачки Futties. Як я вже сказав, я розділив цей блок на три основні типи інвестицій. Перший – це fodder, другий – це стосується, напевно, продажу, а саме гравці, які в нас будуть в паках в Bench 2. І третій – це картки, які і, скоріш за все, не додадуть другу пачку, і якщо на паніці вони просядуть, у вас буде можливість в них заінвестувати. Давайте розпочнемо по порядку. Найцікавіше, напевно, це в нас fodder, і ми отримали дуже цікавий злив від аккаунта Food Scoreboard. Це вже 100%, тому що він перевіряє те, що додається в базу. Наступний Cover Star Icon в нас буде Ronaldinho. Так, ми з вами очікували, що це буде якесь промо, можливо, воно буде триватиме тиждень. Ми очікували там Андрія Шевченка, ми очікували Вейна Руні, того самого Ronaldinho, але судячи з того, що відбувається, я бачу, що EA вирішили додавати ці картки, напевно, по п'ятницях, як такі, знаєте, передвісники наступного тижню промо. Тобто це одні з хедлайнерів промо, а не щоденні СБЧ. Можливо, наступним буде Руні, який багато був на обкладинцях гри FIFA, А за ним Тьєррі Анрі. Тож не факт, що ми побачимо Андрія Шевченка в рамках цього промо взагалі. Звісно, для мене це розчарування, але з іншого боку, це топові картки, і ми бачили по Роберту Карлосу. Я думаю, що Ronaldinho буде теж супер метовий, тому мені здається, що в нас є потенціал інвестувати у fodder. Втім, з урахуванням того, що EA цього тижня повернуть багато високорейтингових карточок в паки, я зробив до вас підбірку тих інвестицій, які мені особливо цікаві. Перш за все, ці картки, які я очікую, підуть в непаки, саме золоті версії. Як ми з вами вже бачимо з досвіду минулих тижнів, саме рарне золото – це те, що набирає більше, ніж special картки аналогічного, а інколи і вищого рейтингу. Незрозуміло, чому це працює таким чином, але це факт. Так от, мені подобаються картки, які потенційно підуть в непаки. Це в нас 86 рейтинг Пауло Дібала, оскільки він має версію TOTS, а скоріш за все TOTS будуть в нас в паках. Також Войцех Щесний має картку Центуріона і її нема зараз в паках, тому я думаю, що він може там опинитися, оскільки має ще TOTS. Крістофер Нкунку має тут купу так карток в промо, які ще не додавалися в нас в Batch 1, тому я думаю, що він має опинитися там. Лаутаро Мартінес, також картка чемпіонату світу і картка TOTS. Казіміро, який має купу special карток, 89 рейтинг, Харрі Кейн, який має TOTS і має Honorable Mentions, але не потрапив в Bench One. Рубін Діас, FUT Fantasy та безпосередньо TOTS картка. Бернардо Сілва, FUT Birthday і TOTS картка. Також в нього є картка Ліги Чемпіонів, але вона не потрапила в Bench One. Тер Штеген, який має TOTS і цю кольорову картку, таку саму, як TOTS по статах. Давід Де Хеа, як майже єдиний з 87-го рейтингу, який не потрапив в Bench One. Він також має TOTS картку, тож я очікую його побачити в другій партії. І High Rate Fodder 91, це саме те, що має спрацювати під Ronaldinho. Це в нас Карім Бензема і Роберт Левандовський. Також я думаю, що там опиниться і Ліонель Мессі, як 91 рейтинг, якась з його версій, але він же коштує 36 там тисяч монет, набагато більше, ніж Бензема або Левандовський. А ви можете інвестувати в ці картки сьогодні під час виходу титульних матчів, і це спричинить нам tradable supply. Мені подобаються ціни плюс-мінус, які є на маркеті на поточну хвилину. Ну, з урахуванням, можливо, десь тисяча, десь 2000 знижка. Моніторте ціни. Я думаю, що коли воно піде в непаки, воно все виросте. Тому що подивимось, наприклад, на 91 рейтинг, у нас Левандовський коштує 32 тисячі монет.
Кевін Де Брюйне в нас коштує такий самий рейтинг 36 тисяч монет, але він на цьому тижні був навіть в діапазоні 44 тисячі монет, коли виходить СБЧ. Тож картки в непаків – це гарна інвестиція. Ну і візьмемо якусь картку з більш низького рейтингу, хай це буде в нас Ендрю Робертсон, який зараз падає в версії Winter Wildcards, 87 рейтинг, 20 тисяч монет. Це максималка. І ми бачимо, що навіть 88 рейтинг коштує нижче, а Давід Де Хеа аналогічного рейтингу коштує 13,5 тисяч монет. Тому мені подобається саме рейтинг 86 та вище золотої версії карток, які потенційно йдуть в непаки. Ви можете зробити свій власний аналіз і пошукати свої кандидатури. Чому мені подобається 86+, тому що, подивіться, 85 та 4 вони в космосі, вони наразі потрібні у всіх СБЧ, і різниця між 85 та 86 складає там 1,5-2 тисячі монет. Тож цей рейтинг ще не набрав, бо він не вимагається в останніх СБЧ, які релізнули нам EA. А з виходом Ronaldinho, з виходом, можливо, якихось ще потенціальних нових рулеток на кумірів і таке інше, я думаю, що цей fodder має потенціал. Тут є ще один важливий нюанс, є висока ймовірність, що не всі картки з переліку, які я вам навів, вони опиняться в Batch 2. І EA когось додасть, напевно, більшість цих хлопців, але хтось може залишитися поза цим переліком. Тож, якщо вони не потраплять в паки, звісно, під величезним суплаєм в п'ятницю, є ймовірність, що вони в ціні свої або не наберуть, або втратять. Саме тому я раджу вам розподіляти свої кошти рівномірно по всіх цих варіантів, які ви сьогодні побачили. Можливо, знайти когось свого. Таким чином ви зможете диверсифікувати свої ризики, і якщо якась картка, в яку ви інвестували, не опиниться в Batch 2, то інші картки вони перекриють вам потенційні втрати і навіть дозволять заробити. І так само СБЧ на Ronaldinho – це те, чому я вам раджу вибивати оці всі фодерні картки, які ми бачили в першій частині цього відео, як цей Dangerous Objectives або Ferrari, який був минулого разу. Тому що якщо ви плануєте збирати топові СБЧ, які, в принципі, в нас стає все більше, і в нас вже серпень, вже скоро кінець гри, тож, сподіваюсь, EA нам викатять і версію умовно R9 якусь в СБЧ найближчим часом. Так от, вам просто буде потрібен високорейтинговий fodder. І щоб його не купляти, щоб зібрати з клубу найбільш дорогі збірки, я вам раджу виконувати всі СБЧ на гравців, які EA наразі нам дають. Це не дуже багато часу займає, це можна компонувати з якимось там грою в дивізіонах або ще іншими режимами. Тож це така невеличка порада, яка в майбутньому вам дозволить зекономити трошки монет. Друга частина цього відео, про яку я хотів поговорити, це ваші склади, і це не прямий прибуток, так, а потенційне збереження коштів за рахунок вчасного продажу. Ми знаємо, що в пачці найкращих гравців FUTTIES 2 будуть картки команди сезону. FIFA 23 News зливає нам таку інформацію, і якщо ви є власником топових карток команди сезону або команди року, я б вам радив позбутися них, напевно, завтра зранку, коли люди будуть збирати склади під Вікенд Лігу, можливо, сьогодні навіть ввечері, після того, як відкриють свої нагороди за титульні матчі і також трошки почнуть вже готуватися під Вікенд Лігу. Багато хто буде відігравати Вікенд Лігу швидко, зливати свої склади, тож я очікую, що в другій половині п'ятниці маркет почне просідати, а з виходом цих карток, з релізом їх в паках, я думаю, що вони втратять дуже багато. Хто саме там опиниться, я поки що не знаю, але я б приділив особливу увагу саме найкращим з найкращих. Ну, умовно, Лео Мессі, він має картку TOTY, він має картку TOTS. І якщо ми подивимось на промо-команди поточні, які потрапили в першу партію, то вони закінчуються саме на TOTY Honorable Mentions. Тобто Future Stars, Future Stars 2, Road to the Final, команди року в нас в цих паках немає, і подальше промо. Саме тому висока імовірність, що саме картки, які мали багато версій Special після промо TOTY, ну, включно із промо TOTY, вони все ж таки потраплять хоча б в якісь версії в паки. Ну і навряд чи це будуть картки найгірших версій, тому що, ну, скоріш за все, це не матиме жодного сенсу. Я все ж таки сподіваюся, що в серпні їй додадуть нам Ліонеля Мессі або в версії TOTY, або у версії TOTS. І, звісно, це знищить вперше ту картку, яка опиниться в паках. Ми бачили це на прикладі, ну, умовно, Златана Ібрагімовича, або TOTY Ronaldinho, або TOTY Гуліта, якщо ми говоримо про більш дорогі картки. Тож Ліонель Мессі, скоріш за все, втратить там оця версія, якщо опиниться в паках. І, звісно, це потягне вниз за собою і 98-му версію TOTY, тому що вони дуже схожі по статах. Тобто сумісні картки, якщо хтось має дві версії, то вони будуть летіти вниз разом. Той самий Тео Ернандес, лівий захисник, має версію TOTY і має версію TOTS. Вони дуже схожі по ціні і по статах, але якщо вмре в пакі попаде і вмре як наслідок перший, то так само вмре і другий. Так от, мені здається, що якщо ви є володарем будь-якої картки з Ultimate TOTS, будь-якої картки з промо TOTY і хедлайнерами з декількох промо, які були між TOTY та TOTS ами, це в нас Future Stars, це в нас Road to the Final, умовний там той самий Алаба, можливо, Роберто Фірміно. Фентезі і фентезі герої. Тут також були цікаві картки. І FUT Birthday. Цьому промо я б, напевно, також приділяв увагу, то я б радив вам від цих карток позбутися. Стосовно трофі титанів, тут у нас лише герої та ікони. Я не знаю, чи взагалі EA запхає їх в паки чи ні, але щоб надійно, я б краще також це все діло продав, тому що краще надійно перестрахуватися, але ви точно збережете свої кошти. На паніці це все діло зможе в п'ятницю під контент полетіти під дим, і ви, якщо буде мати на руках кеш, то спокійно собі закупитесь, тож краще бути ліквідним. І остання частина відео, про яке я хотів сьогодні з вами поговорити, це в нас інвестиції потенційні в команди гравців, які, скоріш за все, не потраплять в другу пачку Futties Batch 2. Ми ще не знаємо, чи буде взагалі їх дві чи три, тому що якщо їх буде три, то промо закінчиться 1 вересня і передсезонна підготовка буде скоригована. Можливо, вони якось зроблять по тижню це промо, я не знаю. Можливо, не буде взагалі цих карток шейпшифтерів і Level Up в Futties Bench. Це ще краще для потенційних інвестицій. Як я б радив вам робити і що буду робити особисто я? Нам треба дочекатися або контенту безпосередньо, або якихось зливів 100%, чи будуть ці картки включені в другу пачку Futties. Якщо ні, то є висока імовірність того, що вони втратять на паніці в п'ятницю в другій половині дня і під контент, коли вийде в нас знову ж таки купа промопаків, купа топових вже тоців опиниться в паках, є вірогідність, що ці всі картки вони сильно постраждають. І якщо вам хтось з них потрібен склад, або ви хочете інвестувати, для мене це три команди шейпшифтерів, так, та дві команди Level Up, це те, куди я буду особливо уважно дивитись, тому що вони в непаках, вони все ще кращі, ніж ті картки, які нам і додадуть в паки, ніж тоци, ніж там FUT Fantasy і більш ранні промо. Тож люди будуть за них грати, вони все ще актуальні на хайпі, але вони можуть на паніці втратити, тому що коли ком'юніті продає, воно не розбирається в тому, що воно продає. Всі на паніці просто йдуть і продають свої склади, особливо якщо вийде Ronaldinho по адекватній ціні, наприклад, там 4-5 мільйона монет. Я думаю, що багато володарів, шейпшифтерів, умовних, я не знаю, там Фелікса, можливо, Погба навіть люди підуть зливати і збирати Ronaldinho. Тож, це для вас буде підставою. Дивіться уважно за цими картками і, як ми з вами пам'ятаємо, на відскоці їх купляти десь, можливо, за півгодини, можливо, за годину після виходу контенту в п'ятницю. Я не можу вам назвати зараз ціни купівлі, тому що я не знаю, до якої позначки вони впадуть, але оці 5 промо, 3 шейпшифтерів та 2 level up, особливо мета-картки, я б до них придивлявся і буду це робити. Ми будемо в Діскорді давати закупівлі, як завжди. Зараз ми це робимо в загальному розділі, тому якщо вам цікаво потрейдити з нами, то підписуйтесь на наш Діскорд, посилання в описі під цим відео. А на сьогодні ми будемо закінчувати. Якщо у вас є якісь запитання, можливо, ви хочете дізнатися з приводу якоїсь конкретної картки або з приводу якогось конкретного промо, обов'язково напишіть мені в коментарях, я спробую дати вам аргументовану відповідь. Побачимось з вами, друзі, по традиції, коли побачимось, бережіть себе, все буде Україна, Па-па.